Рада вітати усіх моїх глядачів на каналі. Сьогодні запрошую вас у магазин «Юск». Будемо робити огляд товарів зі знижками. До 60% зараз пропонується знижка на садові меблі. Також у відео буде декор і меблі для дому.
Ось такі чудові підвісні крісла-кокони зараз коштують 7500 гривень. Подушки знімаються, тому їх легко можна буде почистити чи випрати. Є у двох кольорах – темно-сірому та натурально-бежевому. Якщо ви хотіли придбати щось подібне собі у сад, на балкон чи на терасу, то зараз саме час, ну дуже гарна ціна. Також зверніть увагу на цю величезну парасолю. Діаметр вона має 2 метри. Колір темно-пісочний. Її вартість зі знижкою 1750 гривень.
Ну і куди ж без чудових ліхтариків? Не знаю, як вам, а мені дуже подобається створювати затишну атмосферу за допомогою такого ніжного, приглушеного світла свічок та ліхтариків.
Вартість ось цього екземпляру в моїх руках 750 гривень.
Ось цей керамічний горщик зараз коштує 300 гривень. При бажанні його можна підвісити. Ось цей ліхтарик для маленької свічки 125 гривень. Він такий лаконічний і милий. А цей великий ліхтар діаметром 32 см зараз коштує 350 гривень. А це теж цікава річ. Я називаю її терасною плиткою. Нею легко можна оновити ваш балкон. Її вартість за комплект 800 гривень. Бачила багато відео на американських каналах. Там дівчата легко та швидко викладають її у себе на балконі. Цікаво, напишіть у коментарях, чи хтось уже пробував. Ну і чи сподобався вам результат.
Зараз пробіжимося трішки по декору і підемо дивитися на меблі. Завжди звертаю увагу на цей вазон. Він тільки мені так подобається. Його вартість 225 гривень. Підсвічники дерев'яні. Красиво, але, як на мене, не зовсім практично. Коштують 125 гривень. Такі стримані свічки у зеленому та світло-сірому кольорах по 90 гривень.
Ліхтар складається зі скляної колби та дерев'яної підставки. Його вартість зі знижкою 500 гривень. І ще одна рослинка. Мені нагадує алоє. Коштує зараз 200 гривень.
А тут у нас справжній скандинавський стиль. Дуже люблю розглядати такі експозиції в Юску. Все таке стримане, в пастельних відтінках, ніжно і витончено, як на мій смак.
Обідній стілець. Я б навіть сказала крісло. В натуральному бежевому кольорі. Позаду є блискавка, а отже чохол знімається, і ви зможете його легко почистити чи попрати. Ціна 3250 гривень. Цей стілець в графітовому кольорі 2750 гривень. Чохол також знімається. Стіл має вартість 16 500 гривень. Його ширина 100 см, а довжина змінюється від 200 до 280 см. Ще один стілець у сірому кольорі має вартість 1250 гривень. Чохол тут не знімається. А це комод з завжди низькою ціною. Це позиція на 6 шухляд. Має висоту 80 см, ширина 45 см і довжина 160 см. Його вартість 9 тисяч гривень. Також є менший варіант на 4 шухляди за ціною 6 тисяч гривень.
Столик для мінімаліста. Він з фіброцементу. Коштує 2000 гривень. Схожий на камінь.
Тумба в цікавому дизайні з розсувними дверцятами. Її вартість 4250 гривень. Там трохи далі стоїть ще такий самий комод. Як дійдемо, покажу.
А тут маємо ряд барних стільців на любий смак. Цей стілець має регульовану висоту від 83 до 104 см. Ціна 2500 гривень. Легко обертається. Є у сірому, чорному та в такому світлому бежевому кольорах.
Наступний стілець має стандартну висоту 103 см. Ціна така ж – 2500 гривень. Тканина вельвет ніжна та приємна на дотик. Є у сірому та чорному кольорах.
А цей світленький красень коштує уже 4000 гривень. Стандартна висота 105 сантиметрів. Дуже вишукана банкетка. Ціна 3500 гривень. Лаунж крісло за 3500 гривень. В світло-сірому кольорі. Всередині має ємність для зберігання. Стильний елемент до вашого інтер'єру.
Ще одна експозиція обідньої зони. Тут маємо стіл у кольорі теплий дуб. Ширина 90, довжина 180 см. Його ціна зі знижкою 7500 гривень. Стілець у ніжному бежевому кольорі з обертальною основою. Його вартість 3500 гривень. Ось такий стілець у сірому кольорі зараз коштує 2000 гривень. І цей обідній стілець зараз можна придбати за 1500 гривень.
Ось ми й дійшли до буфету, про який я вам говорила. Це комплект до цієї тумби. Його висота 80 см, ширина 40 і довжина 160 см. Ціна 15 тисяч гривень. Так само, як і тумба, має двоє розсувних дверцят.
Диван у ніжній обшивці теді в світлому кольорі. Хто задивляється на нього так само, як і я, зверніть увагу. Зараз на нього акційна ціна 9500 гривень. Трохи інша модель дивану, теж у світлому кольорі. Довжина 2 метри, ширина 80 см. Ціна зараз 11 500 гривень.
Кавовий столик під слеп. Висота 46 см, ширина 60 та довжина 110 см. Коштує зі знижкою 3000 гривень.
І на закінчення сьогодні подивимося, що цікавого є по килимах. Ось така модель 160 на 200 см. Коштує 3000 гривень. Наступний у світлому кольорі 4000 гривень. Килим з ромбиками та кісточками у розмірі 140 на 200 см коштує 3750 гривень, а в розмірі 160 на 230 см коштує 5500 гривень. Наступний вартує 1650 гривень і має розмір 140 на 200 см. Склад тканини 100% бавовна. А ще він м'який і його буде легше прати.
Ну що ж, мої любі, дякую, що провели цей час зі мною. Не забудьте залишити вашу вподобайку. Гарного усім настрою та до наступних зустрічей!